Вітаю всіх матерів з їх святом, щастя, здоров'я, много літа. Очі сині та сині дала мати дівчині, а навіщо не знала, мабуть, того й сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. Так на що було мати очі сині давати, коли сині самотні, мабуть, будуть повік, коли сині та карі не підходять до пари, а від цього серденько тільки плаче й болить. Коли сині та карі не підходять до пари, а від цього серденько тільки плаче і болить. Не журися, дівчино, не журися, рибчино, прийде серцю потіха, прийде радісний час, поєднається в парі очі сині та карі, і засяє веселка у дівочих очах. Поєднається серце з милим другом навіки, і засяє веселка у дівочих очах.